Привіт, народи! Вихід у нас є. Створити систему публічних референдумів з відкритим голосуванням, наголошую, виключно з відкритим голосуванням, з оголошенням свого статусу як громадян Республіки України і власників території і держави України. На підставі того, що ми усі, чи ті наші батьки, що були під час референдуму 1991 року про проголошення незалежності України. Тобто був референдум. І ті всі люди, що були на той час на території України і залишилися, проживали на тій території і залишилися, і їхні діти є нащадки і власники цієї всієї території. Але тих 450 людей, у нас же ж парламентсько-президентська республіка, так? А саме депутатів Верховної Ради, а це саме перші вони опинилися комуністи у владі. Вони започаткували свій розвиток і напрямок нашої країни. Тобто весь той час, що вони були при владі, тобто 6 скликань їх, тобто по 5 років ми їх обирали, вони користувалися нашими мандатами довіри. І тут я зауважую, завдяки чому вони нам писали закони. Завдяки тому, що вони через процедуру таємного голосування 5 років користувалися нашими мандатами довіри. Розумієте? І таким чином вони нібито писали все для чого? Для народу України чи особисто для свого збагачення? І який ми бачимо результат з 1991 року? Скорочення населення, боєздатності країни і зараз війни. І на сьогодення долю нашої країни вирішують хто завгодно, але не власники території держави України, тобто не народ. І нашого представника там нема, вони вирішують любі питання, нашу участь. Ніхто не рахує, скільки людей, українців загинуло і інших національностей, але громадян Республіки Україна, власників території держави, загинуло під час цієї агресії. Всі вирішують, а ми чекаємо і дивимося на те, що хтось вирішить замість нас. Тому я наголошую, у нас є можливість зібратися онлайн, використовуючи інтернет, ті технології, що на сьогодення є. Бо раніше такого не було, такої можливості, люди, не було такого кількості інтернету, плотності території, де є інтернет, не було тої кількості гаджетів, які в нас є.
Розумієте, зараз от ви мене бачите, ну, це не телефон, це комп'ютер, це засоб масової інформації, де ви можете зв'язатися з хоч усім світом, якщо забажаєте і будете певний час робити якісь свідомі дії. Тому я пропоную діяти згідно Конституції України, а це саме згідно 72 статті Конституції України, яка каже, що в нас був і є привілей як вільних людей, як власників цієї території і держави, як акціонерам законодавчої гілки влади. Якщо нас щось не влаштовує, то офіційно йти не через майдани, не через шлях революції, а через шлях еволюції. Тобто, згідно 72 статті Конституції, ми мали і маємо можливість, ну, будь ласка, зібратися, створити, зробити, організувати всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу не менш як 3 мільйонів громадян України, які мають право голосу за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по 100 тисяч підписів в кожній області. Тобто в нас була і є можливість, Конституцію від нас же ж ніхто не ховав, але можливості такої не було, де ми всі люди завдяки соцмережам, там, Тіктоку, Фейсбуку, Ютубу змогли би почати домовлятися один з одним, навчитися один одного слухати і перейти до взаємодії. Тобто це взаємодія в діях, вчинках. Розумієте? І жити так, як жили наші пращури. Тобто вони керували через віче. І ніхто 5 років не ждав, розумієте? І таємного голосування там взагалі не було. Тому давайте зберемося в одну громаду, на одній платформі і використаємо банківську систему для підрахунку, офіційного підрахунку і ідентифікації виборців. Розумієте? Тобто тут є три складових, три, яких ми використовуємо в проєкті «Літопис українського народу» з бажанням, з метою створити систему референдумів, тобто щоб ми могли голосувати виключно відкритим голосуванням І не раз в 5 років, а хоч раз в тиждень. Така можливість у нас вже є. Організація є. Платформа, яка висвітлює і візуалізує об'єднання людей в громаду, вже є. Банківська система працює і підраховує вже виборців. На сьогодення нас більше 260 людей офіційно долучилися до цього проєкту. Тобто для того, щоб була влада народу, до народовладдя через громадократію. А це, ще раз кажу, що таке громадократія? Це створення системи референдумів, не один референдум, а систему референдумів постійно діючу для відкритого голосування громадян Республіки Україна. Але зібратися в 3 мільйони людей для того, щоб ми могли спілкуватися з депутатами Верховної Ради офіційно і публічно, заявляючи це на весь світ. Не розумієте, за Україну зараз дивиться весь світ в рішенні нашої долі, нібито приймають участь всі, розумієте, але крім нас, крім українського народу. Тому давайте, тут народ є, а людей нема, то давайте люди, ті, що вважають себе частиною того народу і приймуть участь в державотворенні. Але в нас зібратися в 3 мільйони людей – це не єдина перешкода. Друга перешкода – це нам треба після того, як ми звернемося в Центральну виборчу комісію і будемо взаємодіяти з державою, щоб це було згідно діючого законодавства, вся ця процедура об'єднання людей і документація саме підписів. Нам треба ще фізично зібрати ці 3 мільйони підписів за 3 місяці. Тому це дійсно дуже складна задача. Тобто, вроді би, якщо 3 мільйони підписчиків є, але які люди прийдуть, не прийдуть, як вони поведуть себе на час проведення саме збору підписів, коли піде час, підрахунок, що ось пішов, там 3 місяці треба зібрати. І це ж уявіть, який склад треба людей для того, щоб це все організувати. Бо ви візьміть 3 мільйона помножте на 15 хвилин, буде 85,5 років, розумієте? Тобто це треба дійсно спочатку зібратися в організацію, структуруватися, розбитися, чи там десятники, сотники, тисячники, чи як. Чи там вже потім на переходному періоді, потім вже перекинути це все вже по територіальному поділу, як це засвідчено і ведеться в ЦВК по виборчим дільницям, розумієте? Але це дійсно тяжка і складна робота, але реальна. Бо я вам наголошую, що впевненість – це єдиний критерій вашого щастя. Бо якщо ви в себе не вірите, вас ніхто не повірить. Впевненість – це єдиний критерій ваших дій. Бо якщо ми не перейдемо до взаємодії, з цього приводу і всі не почнемо діяти разом, не як лебідь, рак і щука, розумієте? О, а то нібито домовились, що ми в такому місці і домовимося. Да? Наприклад, прийшли тренуватися, наприклад, грати в шахмати, да? В шахи. О, ви прийшли на то місце, але не в той час, що треба, розумієте? І там нема ні тим, з ким ви домовлялися, ні дітей, і там все закрито, розумієте? То це все треба робити водночас і тоді, коли треба, а не тоді, коли в когось є настрій чи ще щось. Тому тут це два складних моменти, які нам треба подолати, якщо ми хочемо навести лад в цій країні і дійсно переписати закони на кони, розумієте? Бо якщо звернутися до того закону за всеукраїнський референдум, ось, будь ласка, не раз показував, але ще раз, дивіться, це офіційна сторінка президента. Так, ось, тут написано, що цей закон був ініційований главою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, вирішувати державні питання. Якщо ми наберемо 3 мільйони людей з певним бажанням приймати участь в написанні законів безпосередньо і переписати ці закони на кони, то нам треба ще й раз в місяць збиратися. Розумієте, онлайн. Не треба нам ніяких майданів. Досить бути на зборах громади присутнім. Але до цього треба задокументувати свій статус, що ви громадянин, власник території держави України, бо ви є громадянин Республіки України. Бо згідно Конституції України, згідно 5 статті Конституції, що там написано? Ще раз кажу, а то питання є, Україна це що? То є республікою, згідно до стаття 5 Конституції України. Україна є республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тому, що пропонує наша громада літопису українського народу? Це раз і назавжди, використавши <laughs> інтернет, соцмережі, да, громадську організацію, програмне забезпечення, банківську систему, тобто це є синхронізація цих дій, тобто організація раз, програмне забезпечення два, банківська система три. Розумієте, і це вже все є. Вже є ті люди, що долучилися до нашої громади, задокументували Свою участь, свої наміри фізично підписати і приймати участь в системі референдумів завжди. Вони заявили за свій статус. І це саме вам для цього треба в пошукачі набрати літопис українського народу, чи програмне забезпечення, чи arch.ua. Дивіться, будь ласка, вже все готово. Але не вистачає 3 мільйони людей. Вже менше, але не вистачає. Дивіться, воно, набираєте пошукачі arch.ua. І ось вже люди, які вже долучилися. Їх ось, будь ласка, дивіться, 261 людина на сьогодення. Вже є попередні вондо. Що це таке? Ви, зареєструвавшись на цій платформі, ви оголошуєте, що ви увійшли в літопис українського народу, публічний архів, увага, людей і громадян Республіки Україна, власників території і держави Україна. З якою метою? До мета, зараз я вам її прочитаю. Тобто це є викладений на цій платформі протокол наших попередніх вимог. Наш публічний договор, і з якою метою ми тут згуртувалися, люди. Послухайте уважно і поширте цю інформацію. Підпишіться на мене і поширюйте інформацію, і доносьте цю інформацію від серця до серця. Бо це дійсно вихід. Бо ви є акціонери законодавчої гілки влади. І якщо від вас нічого не залежало, вони би нас раз в 5 років не збирали, люди. Ви розумієте, вони там доверху звітують, що кажуть, вони самі хочуть жити лохами і біомасою. І ви під час процедури таємного голосування на 5 років себе добровільно вирішуєте, лишаєте себе волю і віддаєте право собою керувати депутатам обласної, місцевої Верховної Ради і президенту, які повинні захищати наші права і вирішувати нашу проблему, щоб нас було більше, щоб ми жили довше і з кожним днем заможніше. Але вони все роблять навпаки. Чиновників і цих наших захисників, нібито наших слуг, становиться більше, вони живуть довше і з кожним днем заможніше за наш рахунок. Ви все життя сплачуєте за своє рабство. Коли ви це зрозумієте? Чи, може, я не правий в чомусь?
Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях. Пропонуйте свій варіант, як це зробити. Але щось робіть, а не сидіть на дупі ровно і не ведіть себе як президенти, розумієте? Бо ви там даєте указівки кому, а до вас приходять і ковпашать вас через комуналку, і з кожного з вас зробили батарейку, яка повинна на цій території жити як мігрант, як фізична особа, тобто як раб. Бо ви лишили себе людського статусу під час того, коли ви приймаєте участь в таємному голосуванні. Як голосують депутати? Відкрито. А ми як біомаса, як раби, через таємне голосування. Так ось, з якою метою ми збираємося в одній організації, на одній платформі і використовуємо банківську систему для підрахунку тут людей. І ми стверджуємо, що ми тут люди, громадяни республіки, власники території і держави України. То треба за це заявити. Хто вступив, того і тапки. Хто успів, тот і сів. Що тут не зрозуміло? Так ось мета, з якою ми збираємося, і що ми пропонуємо зробити взагалі. І так, мета літопису українського народу – об'єднати людей в народ, не в організацію, не для того, щоб ви віддали комусь свої повноваження і він в наступний раз вас надурив, а щоб ви взяли відповідальність за своє життя перед своїми дітьми, перед своїми пращурами і з розумінням приймали участь в цьому процесі, розумієте? Тобто об'єднати людей в народ, документуючи відкритий голос, тобто ви документуєте свій відкритий голос кожного українця під час проведення, увага, системи референдумів і зборів територіальних громад в кабінеті виборця, де вся ваша інформація, яку ви надаєте в літопис, ви публікуєте те ж саме, що ми знаємо за депутатів. Тобто скільки тут людей на цій платформі, стільки і депутатів тут. Розумієте? Тобто, але якщо ви це не зробите, то вас за вуха ніхто не потягне. Хто вас тримав за руку, що ви сидите і чекаєте, хто за вас щось вирішить? Чи Путін, чи Трамп, чи хто? А народ де, люди де, де голос народу? Так ось саме для того, щоб ми нарешті побачили, як міркує український народ взагалі, треба, щоб кожна людина заявила, що ви є частина народу. І це зробила офіційно. І ваші коментарі підтримую. Ви можете підтримати собі спідниці і штани. Розумієте? Це треба зробити процедуру. Тобто онлайн на відкритій інтернет-платформі arch.ua отримати, увага, безумовний пасивний дохід кожному громадянину Республіки України, власнику території держави України. Ви є власники. І де наші гроші з 91-го року? Ось що ви тут заявляєте. А якщо ви це не заявляєте і мовчите, То хто вам лікар взагалі? Якщо ви хочете доживати рабами і все це для цього робите, бо людину від раба відрізняє що? Вчинки, розумієте? Вчинки відрізняють, а не думки і слова. Розумієте? Між словом і вчинком пустиня Сахара, люди. Це матеріальний світ. Як ми об'єднаємося? Як? Яким чином іншим? Літопис, і написано далі, громада літопису наголошує, якщо більше половини виборців України зберуться, то, за що вони проголосують, стане законом. Але прошу вас зрозуміти, ви ж бачите, автомобілісти їздять, да? Автомобілісти. Але для того, щоб сісти за кермо автомобіля того, да, тої машини, вам треба її, по-перше, її купити. По-друге, треба вивчити правила дорожнього руху. По-третє, їх треба виконувати, бо ви поб'єте чи себе, чи побиваєте людей, якщо ви не будете виконувати ці правила. Так? То це купити машини, здати на права, вивчити правила і їх виконувати. А якщо ви заявляєте себе громадянином Республіки України, якщо ви заявляєте себе власником території держави України, то ви в тому числі і автомобіліст, ви і власник, треба те щось знати для того, щоб таким чином існувати тут, бути як людина. Розумієте? Тобто треба підняти свій рівень, треба прочитати, як мінімум, як там правило дорожнього руху. А тут, якщо ви громадяни республіки, ви повинні це вивчити наїзусть. Від корки до корки, як правило дорожнього руху. Тим більше їх тут не більше, ніж правил, розумієте, інформації. Але вам це треба зробити. Бо в нашій громаді літопису нас робить рівними Конституція України, де в нас нема лідера, де кожен тиждень вже проходять збори громади. І саме ти приходиш, і в тебе ніхто не краде твій голос, ти завжди маєш свій голос і можеш проголосувати раз в тиждень і поставити любе питання на збори громади. І протоколом рішенням це є закон. Розумієте, якщо ми зберемося більше, ніж 3 мільйона, то тоді в нас буде можливість розмовляти з Верховною Радою. А якщо ми зберемося більше половини виборців, то тоді то, що ми напишемо, і буде законом, розумієте? І в світі, в історії світу не було такого, бо не було цих технологій, не було цих кількості гаджетів з цими телефонами. Це не телефон, це засоб масової інформації, що ви зараз спілкуєтеся зі мною, розумієте? Але якщо як ми не згуртуємося, то, люди, ми будемо знищені.
Бо війна — це одна стадія, буде мир, не буде, але вони не зупиняться. Далі буде знову ця вакцинація, знову буде епідемія, і нас всіх переколять, бо не треба тут стільки людей їм, розумієте? Тим, хто задумали цю гру з війною, зі скороченням населення і так далі, вони не зупиняться, поки ми не згуртуємося в народ, не зберемося людьми, кожен не заявите, що ви є люди, і будете жити громадою. Якщо ми не навчимося жити громадою одною, народом, тобто народ — це є одна громада. І віче цього народу і є збори, розумієте? Але на цих зборах повинно бути присутні 3 мільйони. То раніше це неможливо було зробити. А зараз можливо це зробити, і все є. Але вас нема. Що у вас в голові, коли ви мені пишете ці там коментарі, я згоден, я підтримую. Ще раз кажу, у вас що в голові, вам по скільки років? Це процедура. Як це так? Ви там згодні бути автомобілістом. І що, ви стали автомобілістом? Це ви розумієте, треба пройти певну процедуру, яка вже придумана і є. І якщо ви не зрозумієте, що поки ви не почнете сплачувати за свою свободу всі разом, то нічого у нас не вийде, бо все життя ми і на сьогодення весь час сплачуємо за своє знищення і утримуємо тих депутатів, які нас дурять з 91-го року, називають нас любі, любі друзі, розумієте, і забрали нас нашу землю, наші надра, дали нам війну, мову, віру, а все гроші наші забрали з 91-го року і кажуть нам любі друзі і регочуть з нас. Що ви не розумієте? Ви є акціонери законодавчої гілки влади. На підставі ваших мандатів довіри, що ви їм добровільно віддали 5-6 разів на 5 років вперед погодились з усією тою маячньою, що вони нам пишуть, і ви зараз мовчите досі, то я кажу, що є причина, наслідковий зв'язок. То такі люди не можуть жити на цій території, бо ця територія для людей, а не для рабів.